Пане Олеже, доброго ранку. Наскільки неочікуваним було це рішення Кабінету міністрів України, як би ви його прокоментували, саме його ухвалення в цей непростий час?
Доброго ранку. Ну, ви знаєте, для мене це було дійсно неочікувано, тому що, ну, розуміючи ситуацію, яка у нас сьогодні є в комунальній сфері, розуміючи економічний стан українців, який там у нас 14 мільйонів біженців та переселенців, війна майже 2 роки, активні бойові дії, постійні обстріли. І раптово у нас все змінюється, і тому для мене це було досить дивне рішення. Хоча, з іншої сторони, цей же Кабінет міністрів приймав рішення разом з НКРЕКП про підняття тарифів на електроенергію з 1 червня 2023 року на 84%. І вони ж планують піднімати тарифи і далі. Тому, на жаль, завжди думають про свій уряд краще, ніж вони є на самом деле.
Ну, але мотивація така, що багаті повинні платити, бо, користуючись цим мораторієм, люди, які можуть платити, не платять, через те зростають борги. А це нормальна мотивація?
Слухайте, у нас 75% людей споживають електроенергії менше, там, ну, скажімо, не менше, а до 175 кВт на годину. Це копійки до сплати. В нас близько 3 мільйонів пенсіонерів споживають електроенергії в місяць до 100 кВт. Тобто загального обсягу 75% споживачів десь менше половини взагалі споживають до 100 кВт. Які можуть бути несплати у людей, які споживають до 100 кВт? Вони сплачують там свої 250 гривень. Якщо казати там, за ту ж електроенергію або, ну, за електроенергію, давайте скажемо, неплатежі за електроенергію складають 2-3%. Які багаті, про що йде мова? Все рівно відключити теплопостачання, гарячу воду, водопостачання, каналізацію. Всі ці послуги відключити не можна. По суті, можна відключити постачання газу і можна відключити постачання електроенергії. Тому про багатих, ну, це історія, як на мене, дуже надумана.
Ну, тут питання було в тому, що, власне, постачальник, надавач послуг міг і раніше через суд стягувати борги з неплатників. Для цього не потрібно було окреме рішення Кабінету міністрів України.
Абсолютно вірно, просто не касалось боргів, які сформувались за період з 24 лютого 2022 року. Питання абсолютно не стоїть в тому, що неможливо було стягнути ці борги. Я думаю, що питання в іншому. Наші можновладці побачили, які шалені борги сформувались за короткий період, проміжок часу під час початку цього опалювального сезону, це жовтень, листопад і грудень, а це проходить кожен рік. Кожен рік з початком опалювального сезону заборгованість за житлово-комунальні послуги різко зростає. Притом там за ці 3 місяці вона може піднятися на 10, 15, навіть 20 мільярдів гривень. Тому, я думаю, вони побачили ці борги і, не знаючи, що робити з ними, вони просто прийняли для себе абсолютно абсурдне рішення. Давайте будемо тепер відключати українцям електроенергію, газ, давайте будемо відключати українцям, давайте будемо нараховувати їм штрафи, пені, інфляційні всі нарахування, щоб вони сплачували за комуналку.
Скажіть, будь ласка, ну от з 29 грудня це мало почати діяти, воно було рішення Кабінету міністрів, так розумію, що з 1 січня воно починає діяти. А наслідки, чи можна їх прорахувати? Будуть відключати електроенергію, нараховувати пені, люди будуть далі не платити, а потягнути це все, я так кажу зараз загалом про платників, які залишилися в Україні. Наскільки це реально і до чого це може призвести?
Давайте по черзі. Перше, до чого це приведе? В першу чергу це приведе до того, що я не вірю в те, що масово українці зможуть сплатити свої борги за комуналку. Я не вірю в цю історію. Тому що не можуть вони відразу знайти величезні суми грошей, яких в них до цього не було. Де вони їх будуть шукати? Обстріли йдуть по всій країні. І в цій ситуації вони не знайдуть роботу. Більшість українських підприємств працюють, ну, скажімо так, на 50% при кращих умовах. А от колектори, так, колектори чекають, от українці повинні чекати, що дія колекторів буде посилена. І дзвінки, і будуть наші комунальні установи і підприємства передавати дані по боргам колекторам, які будуть вибивати борги з українців. Це чекайте найближчі часи. Чи зміниться ситуація з боргами? Ну, якщо і зміниться, то дуже не на великі суми. Те, що касаємо, що будуть робити українці? Це друга частина відповіді. Українців на цей момент, от скажімо, Вони будуть сплачувати за ті комунальні послуги, які можуть відключити. Тобто вони будуть сплачувати за електроенергію, за газ. Всі інші послуги вони будуть сплачувати по мірі можливості. Як вони робили це і 2, і 3, і 4 роки тому. Що це означає? Наприклад, за тепло це головний борг, який буде формуватися українців, і вони будуть його старатись покривати влітку. Так завжди проходить останні 5-7 років. Немає у українців коштів сплатити платіж, зимову платіжку. Зимова платіжка там, де включена вартість опалення і збільшується споживання електроенергії. Там різниця, ну, доходить до 3, до 4, до 5 тисяч гривень. Ну, не може домогосподарство, в якому є загальний дохід там 10-12 тисяч гривень, витратити на платіжку 5 тисяч гривень, а за 7 тисяч гривень місяць жити, ще й діти, і кормитися, і так далі. Це неможливо. Тому сплачувати вони будуть тільки ті послуги, які будуть відключати. Всі інші будуть сплачувати по мірі можливості.
Я прочитав заяву від Організації Об'єднаних Націй. Вони заявили, що в 2024 році майже 14 мільйонів українців потребуватимуть гуманітарної допомоги. Це якщо рахувати, що у нас 28 мільйонів зараз залишається в Україні. Вони скажуть про те, що більше 6 мільйонів українців виїхало за кордон. Ми не знаємо досі, скільки українців загинуло в цій війні, і військових, і цивільних, скільки викрадено, скільки вивезено знову ж таки на територію Російської Федерації, скільки зникло безвісти. Це окреме питання, ми знову ж таки не маємо цієї інформації зараз. Ну от, в такій ситуації, коли ООН рахує і чесно каже, що половина українців потребуватимуть гуманітарної допомоги. І цим українцям зараз кажуть, ви знаєте, що ви повинні платити, тому що вас відключать. Як це воно взагалі скорелювати? Позицію наших західних партнерів і міжнародної організації, позицію уряду, який бачить потенціал, очевидно, в гаманцях українців.
А ніяк це неможливо скорелювати. Уряд абсолютно не... Я просто підбираю слова, ви знаєте, тому що дії уряду – це абсолютно це абсурд і ідіотизм. Тому що ну, немає українців грошей, це всі розуміють. Якщо цього не розуміє уряд, ну, значить цей уряд потрібно міняти. Я не розумію дії уряду. Я розумію про те, що каже ООН, про 14 мільйонів людей, які будуть потребувати гуманітарної допомоги. Про яку сплату, на своєчасну сплату комуналки може йти мова зараз під час війни. Але так, уряд прийняв таке рішення. Воно абсолютно надумане, воно абсолютно ідіотське.
Тому що це спроба якимось шляхом вирішити питання боргів. Ну не вирішуються так борги. Українці отримали на мільярди гривень незаконних платіжок, незаконних підтримок, незаконних нарахувань. Вони отримують неякісні комунальні послуги. Люди, які знаходяться в окупації, знаходились в окупації, майно яких в окупації знаходиться вже майже 2 роки, до сих пір отримують платіжки за комуналку в Маріуполі, в Мелітополі, в інших містах. І на цьому фоні за ці платіжки, які їм були незаконно нараховані, вони ще отримують штрафи, пені, інфляційне нарахування, на них можуть подати в суд, і вони ще повинні їх сплачувати. Або місто Харків, де люди, 100% всіх харків'ян, які проживають в багатоквартирних будинках, отримали незаконні нарахування у вигляді обслуговування теплових мереж багатоквартирного будинку. Ця послуга не може бути нарахована без проведення загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку. Ні одних загальних зборів, протоколів комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» не надало. Це означає, що ця послуга нарахована абсолютно 100% незаконно. І ось тепер, зараз, люди отримують на ці незаконні платежі, паралельно з цим отримують штрафи, отримують пені, інфляційні нарахування, виконавча служба може арештувати їх майно, і вони повинні будуть або сплатити, або йти до суду і доказувати, що це незаконно. А враховуючи тим, що як мінімум половина харків'ян на сьогодні, а то й 2/3, знаходиться не в місті, то вони просто отримують платіжки і змушені будуть платити. І така ситуація відбувається повсюди. Це не тільки Харків. В місті Кривий Ріг люди в зруйнованому багатоквартирному будинку отримали платіжки за електроенергію, які принес їм кур'єр і повісив на себе на забої. Я особисто цю фото розміщав. Скажіть, будь ласка, як люди повинні сплачувати цю платіжку, яку їм виставили незаконно, вони не споживали, у них будинок зруйнований. Але платіжки вони отримують. І така ситуація в багатьох інших містах. Так от виходить так, щоб уряд замість того, щоб розібратись з платежами, зробити аудит нарахувань, а тільки після того вони повинні будуть там виставляти платіжки, штрафи, пені і все інше. Уряд зробив навпаки. У нас уряд не проукраїнський, він антиукраїнський. На жаль, констатую цей факт.
Ну, тут ще пару моментів. Добре, ми не говоримо зараз про ті міста і населені пункти, які знаходяться на лінії зіткнення або біля лінії зіткнення, і де відбуваються бойові дії, скажімо, от як населений пункт Оріхів, який ворог знищує, там я не знаю, скільки будинків залишилось, але знову ж таки, як будуть визначати, це місце бойових дій чи не місце бойових дій. Але ми поговоримо про тих українців, от більше 6 мільйонів дає Організація Об'єднаних Націй, думаю, що більше таких українців насправді, десь до 10, можливо, мільйонів, які виїхали і з тих чи інших причин не платять. А як от з ними бути? Ти ж їх і не дістанеш, тим паче, що багато з них може й не повернуться більше в Україну.
Ну, ті, хто знаходиться, ну, давайте по черзі. Перше питання щодо зони бойових дій, це дуже болюче питання, воно дуже складне питання. Визначати зону бойових дій буде Кабмін. Буде окремий перелік населених пунктів, які визначені Кабміном, в якому буде прописано, ті чи інші населені пункти будуть визначатись, і буде по переліку вони будуть. Я, чесно, не розумію цього переліку, тому що, ну от ви навели приклад Оріхів, я вам назову місто Кролевець, Сумська область, яке недавно, скоро декілька днів тому, підверглось ракетні атаки, атаки шахедів. Але до цього це місто ні разу не обстрілювало практично. Чи буде це місто попадати далі в зону бойових дій чи ні? Наскільки я розумію, ні. Так от, чи буде місто Старокостянтинів або Миргород, який постійно обстрілюється російськими ракетами і шахедами? Чи буде це місто в зоні бойових дій? Чи та ж Одеська область? На жаль, таких відповідей поки що немає і не розумію я, як будуть формуватися ці списки. Але щось мені підказують, що ці списки будуть дуже і дуже малі, і багато міст, які реально обстрілюються, не попадуть в ці списки, і люди змушені будуть сплачувати за комуналку і будуть їм нараховувати штрафи і пені. Друге питання щодо тих людей, які виїхали за кордон, які знаходяться там, як вони будуть сплачувати за комуналку. Ви знаєте, все залежить від того, як людина, а наскільки людина зможе там влаштуватися. Якщо людина там влаштується на нормальну роботу, у неї буде можливість сплачувати, я вам гарантую, вона буде сплачувати, тому що те майно, яке в неї є, вона спробує все-таки зберегти. Особливо, якщо це майно знаходиться не в зоні бойових дій. Якщо у людини майно в зоні бойових дій, якщо воно знаходиться в місті, яке зруйноване, то ні про які борги, ні про яку комуналку не буде йти мова. Квартира в місті Оріхів, вона не коштує нічого. Вона коштує мінус, тому що там є борги. І ніхто, той, хто виїхав з міста Оріхів, з міста ще з багатьох інших міст Харківської, Сумської області, вони не будуть сплачувати ці борги, якщо вони виїхали за кордон, тому що їхнє майно можуть забрати і воно не буде коштувати нічого. Тому кожна історія це якась окрема, але так, знаєте, плекати надію на те, що от українці там за кордоном будуть сплачувати борги, я також думаю, навряд чи, тому що ну, вони багато з них просто втратили майно. А платіжки навіть за втрачене майно, та в тій же Харківській області нарахування за електроенергію або за газ ідуть до сих пір. Хоча в них уже як рік, це от приклад, як звернень до мене на мій Telegram-канал, а люди вже рік, як ви, півтора року як виїхали, рік як зруйновано майно повністю, а вони отримують платіжки за газ.
Ну, я наостанок запитаю, як багато часу займе ось цей адаптивний період, коли можна буде зрозуміти, чи спрацювала ця історія від уряду в плюс чи в мінус, і коли, можливо, в уряді переглянуть рішення, тому що побачать, що десь платежів більше не стало, а люди, як то кажуть, кричать криком і кажуть, що немає, неможливо, нам повідключали воду. Ну, тобто, скільки треба, має пройти часу, місяць, півроку, щоб, власне, оцінити, спрацювало чи не спрацювало це рішення?
Ну, ми цих цифр не побачимо, тому що дані Держстату <clears throat> щодо боргів, вони закриті і їх публікують тільки там Кабмін між собою, там депутати Верховної Ради бачать ці цифри і їх нам не дають, тому ми не узнаємо. Але я не вірю в те, що цю постанову Кабінету Міністрів вдруг чомусь відмінять. Я не вірю в це, тому що, як вам сказати, було складне рішення щодо публікації цієї постанови Кабміна на початку 2022 року, щоб штрафи пені. Потім ще складніше рішення, щоб відмінити їх. Я не думаю, що через декілька місяців Кабмін повернеться до того варіанту, ой, давайте знову штрафи пені приберемо з платежів. Я думаю, все залишиться на тому варіанті, як вони було прийнято рішення 29 грудня, і штрафи пені, всі ці виплати, всі ці відключення, вони залишаться і далі.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. З нами був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Поговорили про рішення Кабінету міністрів України поновити відключення і нарахування пені для людей, які не сплачуватимуть своєчасно за електроенергію.